Андрій Міщенко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Товариство, я би хотів відзначити три аспекти бою під Крутами. Перш за все, це є духовний аспект. Тому що для нас герої Крут і бій під Крутами – це і українські Фермопіли, де триста спартанців українських дали бій п'ятитисячному війську і фактично підняли націю з летаргічного сну, підняли націю з колін. Є другий момент. Це, перш за все, мілітарський момент, тому що е, цей бій зупинив наступаючу армію на декілька днів, і молода українська держава мала змогу евакуювати вглиб своєї держави декілька тисяч цивільного населення. І є третій момент, геополітичний. Після цього бою був підписаний Брест-Литовський мирний договір, за яким було визнано українську молоду державу. Більше того, підписаний мирний договір в кордонах, які були на тридцять відсотків більші від теперішніх кордонів України. Це для тих неуків комуністів, які далі живуть тридцять дев'ятим роком. Тому, товариство, звертаю...
Е, прошу.